Всім привіт!
І сьогодні ми будемо шукати подаруночки.
Да.
Он тут перший подаруночок. Он сюди.
Де ти? Ось.
Показуй подарунок.
Ось подаруночок перший.
Перший подаруночок.
Зараз. Так. Мене щось не відкривається. Може, ти попробуєш? О, відкрився. Давай, давай. Давай. Що в не випало? Нічого ж?
І ідемо за мною, я ще одного подаруночка бачу.
О, дивіться, що випало.
Що, видаляй, воно все одно в тебе сохраниться. І десь тут має подаруночок бути.
Де?
Он тут, подивись, он тут має десь подарунок теж бути.
О, Бачите?
Он. А я не бачу, я за всі подарунки знайшла. І ще третій має десь бути. Третій тут ще має бути. Я бачив, що третій.
А ладно, ти йди там пошукай, я зараз тут ще потискаю його, щоб включився. Хоч не тискається.
Що, ти показала, ідем.
Іду, де ти?
Да, он тут, а я он тут. Та, там куди ти пішов? Он туди прямо йди, прямо. Та не туди, взад.
О, відкрився. Почекай. Так що мене попаде, чи що? Так. Ну, раз ти сача, ти сача. Давай, відкривайся. Мабуть, вічність буду. Він вже мене трясеться. Він вже боїться мене. Представляєш? Він вже мене боїться.
Вона тільки
Можеш до мене підійти?
Ага, ти такий прям такий. Я не ложний просто.
Ну, а
Ти в мене все не он бачиш. Ти випала яма.
Де ти?
Тут все має третій.
Я бачу подарунка! За стіною.
А так, подарунок де де ти був?
Ось я за стіною побачила подарунка. Отут ще за стіною є такий подарунок. Оце. Бачите?
А я його не бачу.
А вас він мене біля стіни, ну гаразд. Мене із цього випав іншого кактус, бачите? Як його а з іншого оце, бачите, пальмочка. Ну, ось я вже їх видалю.
Чайно на максимум. Кристина, йдемо шукати подаруночки.
Стой. Та почекай. Я тут зараз. Тут подарунки ж я. <laughs> Та тітка. І... Господи, всі там подарунки ще тебе відкрию.
Мільйон.
Мільярд, мільйон.
Можна зробити зі хати. Ну, ми таким бачите, бачите, побачите, он таким то взагалі було.
Боже, мене цей подарунок ще 20 років буде трястися.
Так. Давай, давай, быстрее. Давай, подарунок, давай. О, все, де ти? Стоїш на місці? Стой.
На чому серія закінчується. Всім пока!
Пока! Пока-пока, сіки.